Це американська родичка наших диких голубів, горлиця Зенайда. Вона така ж сіра і непримітна, як і наші, але все ж трохи відрізняється забарвленням і трохи більше за розміром. Живе вона тільки в Новому світі, від півдня Канади до Центральної Америки. А названа вона в честь Зенайди Летиції Жюлі Бонапарт, дружини французького вченого орнітолога Шарля Лусьєна Бонапарта, який вперше її описав. Шарль Лусьєн і його дружина були двоюрідними братом і сестрою, і племінниками того самого Наполеона Бонапарта, який розбив московитів під Бородіно і спалив Москву. Спів у американських горлиць такий же тужливий, як і у наших диких голубів. Їх тут ще часом називають жалобними горлицями. Нам туркотіння горлиць вчувається «дай цукру», а американці чують «Who cook for you», тобто хто готує для тебе їжу.